Повертаємось до студії Еспресо ТВ. Мене звати Андрій Сусленко. До мене в гості сьогодні завітав заступник голови Ради адвокатів України Влентин Гвоздій. Пане Валентине, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Валентине, давайте з вами сьогодні поговоримо про декілька тем. Напевно, розпочнемо з того, чим буде займатися, бо для мене це досі певний секрет, Вища рада юстиції, яку так довго, але все ж таки змогли обрати. І яка буде доля майбутня у Вищої кваліфікаційної комісії суддів? Давайте, напевно, з ВРЮ розпочнемо.
Давайте розпочнемо. Справа в тому, що Вища рада юстиції є найвищим органом, який вирішує питання щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності суддів, а також вирішує деякі питання щодо рекомендування кандидатур суддів для призначення їх на посади. Це дуже важливий орган в системі правосуддя і не тільки, а в цілому правової системи України, оскільки саме цей орган є тим інструментом, де забезпечується баланс серед відповідальності суддів перед суспільством. Адже саме цей орган наділений повноваженнями розглянути скаргу на суддю, якщо він порушив присягу, та прийняти відповідні рішення і рекомендувати парламенту звільнити такого суддю, який порушив присягу. Варто відзначити, що Вища рада юстиції, згідно закону, розглядає скарги в основному на суддів вищих спеціалізованих судів та Верховного суду України. В той час, коли, ви, напевно, знаєте, в Україні також існує Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка розглядає скарги на суддів першої та другої інстанції, тобто загальних судів і судів інших спеціалізованих юрисдикцій. Однак громадянам потрібно знати, що Вища рада юстиції, згідно закону, також вправі розглядати скарги на будь-якого суддю будь-якої ланки судочинства, якщо є ознаки порушення присяги судді.
От це такий маленький синопсис про те, як вони діють, ці органи, правильно розумію?
Так.
Прекрасно. Давайте тепер спробуємо розібратися, ну, якщо ви не проти, це для мене теж буде ну, певними уроками, які я можу отримати зараз в прямому ефірі. Склад Вищої ради юстиції, він вже давно відомий, на сайті є. Ми знаємо, що Ігор Бенедисюк є головою Вищої ради юстиції. Правильно розумію? А на скільки років обираються і, ну, наскільки можна говорити про те, що це не є ставленик того чи ставленик цього, наприклад?
Абсолютно вірно.
Наскільки це все умовно легально?
<laughs> Це не умовно легально, це безумовно легально.
Це безумовно легально, але
І я хотів би сказати, що кандидати, взагалі склад Вищої ради юстиції формується різними органами. Зокрема, три представники призначаються з'їздом адвокатів України, що і відбулося ось буквально в п'ятницю, завершилося формування від адвокатури. Аналогічно надають своїх представників з'їзд представників вищих навчальних закладів, тобто від науковців. Аналогічно обирають на своїй конференції представника прокуратура.
Так.
Також обирають судді на з'їзді суддів України своїх представників, а також за посадами входять деякі високопосадовці, такі, наприклад, як голова Верховного суду, генеральний прокурор України, міністр юстиції. Ці люди входять туди за посадою, тобто автоматично, якщо вони обіймають цю посаду. Також своїх представників у цю раду надає Верховна Рада України, яка призначає їх, обирає на своєму засіданні, а також президент України на паритетних засадах. Виходить, що суспільство через правові інститути, які вона представляє, формує паритетно цей орган, і тому ми сьогодні можемо говорити абсолютно відверто, що цей орган дуже важко на нього вплинути якійсь одній людині, тому що для цього потрібно сконцентрувати всю владу в державі в своїх руках, для того, щоб повністю сформувати зі свого складу. Ось, до прикладу, призначення членів Вищої ради юстиції з'їздом адвокатів, я вам скажу, тривало більше ніж півроку, оскільки це демократичний процес і, безперечно, були перешкоди, але ми з ним справилися.
Були перешкоди. Ми про перешкоди, до речі, неодноразово в ефірі говорили. Вам не давали збиратися?
Ні, ви знаєте, були спроби деяких, в тому числі колишніх політиків, впливати на результати через оскарження до суду, через тиск на суду. Я хочу відмітити, що на сьогоднішній день ці судді, які приймали незаконні рішення, вже дають пояснення в дисциплінарних справах. І це, безперечно, є прогрес. Це говорить про те, що сьогодні ніяка незаконна діяльність навіть на самому високому рівні не може бути безнаказана. І ми сподіваємося, що прийде час, і судді, які приймали і блокували, скажімо так, формування найвищого органу дисциплінарного провадження у судовій системі, понесуть свою відповідальність, як цього має бути.
Валентине, ви заступник голови Ради адвокатів України. А можете нам детальніше розказати про те, чим особливо є діяльність Ради адвокатів на сьогоднішній день?
Мабуть, мало хто знає, що наразі в Україні діє і створена Національна асоціація адвокатів України, якої раніше не було. І лише в 2012 році це була вимога Європейського Союзу, Ради Європи, був прийнятий євроінтеграційний на той час закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, на підставі якого і була створена Національна асоціація адвокатів України. Це організація, яка є самоврядною і об'єднує всіх без винятку адвокатів України.
А скільки їх, до речі?
На сьогоднішній день, я якраз хотів це сказати, у єдиному реєстрі адвокатів України є 30 тисяч адвокатів.
30 тисяч адвокатів. А Національна асоціація – це не є такий дублюючий орган? Знаєте, як от ми Шабуніну дзвонили, Віталіку, він розповідав, що дублюючі органи, можливо, будуть, ну, створюються, умовно кажучи, для Ради адвокатів. Національна асоціація не є паралельна організація, яка дублює функції?
Справа в тому, що я би хотів вам роз'яснити різницю.
Будь ласка.
Національна асоціація – це організація, яка об'єднує всіх адвокатів, яка діє через систему своїх органів, одним з яких є Рада адвокатів України. Тому це не дублююча організація, це і є одна і та сама організація. Просто Національна асоціація, вона складається в тому числі із різних рад адвокатів регіонів. У кожному регіоні є рада, а також є кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, є Вища ревізійна комісія і є найвищий орган, який діє між з'їздами, це Рада адвокатів України. А найвищим органом управління Національної асоціації є З'їзд адвокатів України. У нас дуже демократична структура, яка побудована знизу до верху. Тобто формується склад органів внизу, тобто самих вищих органів ніхто нікого нікуди не призначає. Виключно колеги обирають зі свого складу інших колег представляти їх інтереси, в тому числі в найвищому органі Раді адвокатів України.
А які зараз найбільші виклики стоять перед Радою адвокатів чи перед Асоціацією адвокатів на сьогоднішній день в Україні з огляду на те, що відбувається в контексті наших військово-політичних подій?
Найбільшим викликом є, як сказав президент, навіть це було розміщено на його вебсайті, що на сьогодні ми повинні на інституціональному рівні зміцнити Національну асоціацію адвокатів України, тому що Національна асоціація адвокатів України як орган, він є надзвичайно важливим елементом правової системи держави, адже саме через адвокатуру здійснюється захист громадян, в тому числі і від суду, не тільки перед судом, не тільки перед обвинуваченням, а в тому числі і від держави. Тому якщо в державі буде дійсно міцна незалежна адвокатура, представлена єдиною професійною організацією, тоді вона буде сильною і тоді буде важко її ігнорувати, а відповідно буде важко ігнорувати порушення законодавства з боку держави.
Валентине, а я можу запитати, наскільки простою є ваша співпраця, ну, зрозумілою, от, зі звичайними людьми, з українцями?
Я вам скажу більше, Національна асоціація сьогодні, крім того, що ми повинні робити для громадян, а це ви знаєте, напевно, і в Україні діє система надання безоплатної правової допомоги, я хотів би буквально два слова про це сказати.
Так, давайте.
А також ми робимо дуже багато різних ініціатив, наприклад, за власні кошти, за кошти спонсорів, яких зараз Україна залучає, Європейський Союз, Рада Європи, інші уряди просто країн сьогодні приходять і пропонують через адвокатуру саме, як незалежний інститут, недержавний, Надавати допомогу для реалізації певних проєктів, які стосуються просто громадян, не в правовому навіть розумінні. Це підвищення правової освіти населення, це захист підлітків, це правова освіта підлітків, які не знають своїх прав. Тобто ми намагаємося сьогодні виходити за межі просто надання правової допомоги та захисту в кримінальному провадженні і виконуємо також соціальну функцію. Буквально два слова про безоплатну правову допомогу. Як ви знаєте, в Україні вже декілька років налаштована і діє система надання безоплатної правової допомоги. Але ось декілька років пройшло, і ми вже бачимо ті проблеми, які сьогодні в нас є в цій галузі. Зокрема, безперечно, ми бачимо дисбаланс по витратам державного бюджету, які йдуть десь, за моїми даними, біля 50% всього бюджету, який спрямовується на цю систему, йде на утримання цієї системи. А ця система утримується в структурі Міністерства юстиції. Національна асоціація адвокатів України вважає, що така ситуація є неприйнятною для України і вважає, що логічно було б змінити цю систему, передавши управління цією системою Радам адвокатів України, що значно зекономить кошти держави. Крім того, в нас сьогодні є ситуація, яка є неприпустимою для нашої держави, яка сьогодні в скрутному становищі фінансовому знаходиться. Сьогодні будь-яка особа, і ми бачимо багато випадків, приїхав громадянин на Мерседесі, його затримали, він каже, в мене немає коштів на адвоката, дайте мені безкоштовного адвоката. І згідно сьогоднішніх наших законів, такий громадянин має бути забезпеченим безоплатним для нього адвокатом, але не безоплатним для держави. І я вважаю, що прийшов час вчинити як у всьому світі. Якщо ти не маєш можливості найняти собі адвоката, без проблем, звичайно, Конституція тобі це гарантує. Але спочатку подай декларацію про бідність, так звану, де зазнач, що в тебе немає фінансової можливості, тому що, тому що і тому що. Потім тобі держава одразу надасть такого адвоката, але потім перевірить твої статки, чи в тебе є депозити, чи в тебе є нерухомість, чи в тебе є автомобілі, земельні ділянки і так далі, і так далі, і так далі. Чому ти вирішуєш скористатися безоплатною правовою допомогою? Ось тут, я вважаю, велике поле для змін.
Ми поговорили про виклики, які стоять і перед Радою адвокатів України, і перед асоціацією. А зараз хочу запитати таке, мені здається, просте, проте важливе питання поставити вам. Правда, що верховенство права має бути одним з ключів до демократичної країни?
Справа в тому, що багато хто не розуміє, що таке верховенство права. І якщо ви зрозумієте, що це таке, ну я не вас маю на увазі взагалі, то тоді відповідь на ваше питання може залишитися і без відповіді, тому що це і буде відповіддю. Справа в тому, що верховенство права – це коли іноземний інвестор, вкладаючи свої кошти в український бізнес, Абсолютно впевнений, що він зможе захиститися в українських судах, захистити свої інвестиції, не втратити їх сьогодні, що за допомогою українських судів вони не будуть відібрані. Це так, якщо простою мовою. Верховенство права – це коли простий громадянин розуміє, що якщо держава порушить його права, він піде до суду і без будь-яких абсолютно серйозних потуг виграє справу проти держави. Ось тоді це є верховенство права. Верховенство права – це коли закон понад усе, коли ти знаєш, що ти захищений законом. Тому відповідь на ваше питання – так, верховенство права є безумовно необхідним явищем для демократичної правової держави. Якщо верховенства права в державі немає, немає грошей, немає економіки, немає держави.
І звідси моє питання, чи можете ви дати оцінку на сьогоднішній день, наскільки верховенство права на 100% працює в Україні?
Ви знаєте, я хочу сказати, я в професії адвокатській вже понад 13 років і, безперечно, я відмічаю для себе особисто, кожного це оцінка індивідуальна, що в нас стає краще і краще. І я впевнений, що ми прийдемо рано чи пізно до того, коли в нашій державі буде дійсно верховенство права в тому розумінні, в якому воно є у всіх європейських країнах. Безперечно, у нас ще є дуже багато проблем, над якими нам всім з вами потрібно працювати, тому що це питання кожної людини, кожного з нас, починаючи від президента України і закінчуючи простим громадянином. Якщо на всіх цих рівнях буде усвідомлення і розуміння того, що це є необхідна запорука гарного життя завтра, успішного, доброго життя, то тоді, я думаю, ми досягнемо успіху. Сьогодні нам ще дуже є багато чого робити, аби заявити, що в Україні існує верховенство права.
А тепер я хочу запитати взагалі про адвокатуру, інститут адвокатури в Україні, про те, наскільки просто чи складно стати адвокатом, наскільки це є престижно, ну, знаєте, як для звичайної людини. Мама каже, йди вчися на адвоката, тому що адвокати добре заробляють, їх всі поважають. Чи це досі так?
Ви знаєте, я вам відповім наступним чином. В розвинутих країнах, наприклад, в Німеччині, цікаво знати, що для того, щоб стати адвокатом, необхідно скласти іспит, аналогічний іспиту судді. Тобто судді, прокурори та адвокати здають однаковий абсолютно іспит. Держава їх не розділяє, адже це абсолютно рівні учасники процесу. І ви, напевно, здивуєтеся, але більшість людей, які склали цей іспит, одинаковий для всіх, він у них називається «Штатсекзам 2», Більшість з них не хочуть бути ні суддями, ні прокурорами.
А чому?
Більшість з них хочуть бути адвокатами, тому що адвокат заробляє 400-450 євро на годину, а суддя всього-навсього має 7 тисяч євро заробітної плати, тоді як адвокат може мати їх 30 і 40 тисяч на місяць. І абсолютно законно. А тепер повертаємося до України. В Україні в нас, на жаль, такої системи немає. У нас є окремі іспити для суддів. Чомусь вважається, що якщо однакові учасники, ми кажемо скрізь рівність сторін, чому ж тоді судді в нас мають один іспит, адвокати інший іспит, прокурори взагалі без іспитів можуть прийматися на роботу, без якихось особливих, зарахували і все. А тоді в процесі ми маємо переписку, яку ви бачили ще нещодавно скандально в інтернеті.
Прокурорів.
Так, тому я буду говорити зараз про адвокатуру. Коли ми в 2012 році отримали перемогу на виборах і на з'їзді адвокатів України і почали працювати на Національну асоціацію адвокатів України, ми першим, що ми зробили, це максимально забезпечили прозорим процес складання кваліфікаційних іспитів на право заняття адвокатською діяльністю. На сьогоднішній день нарікань я не чув. А іспит є досить складним, дійсно підготуватися до нього є непросто. Зараз ми спостерігаємо збільшення інтересу до професії, оскільки ви, напевно, чули, і в засобах масової інформації дуже багато про це говорять. У нас є велика перспектива, що ближчим часом, і це зазначено вже в планах і в стратегії судової реформи, яку адміністрація президента реалізує, буде запроваджено виключне право адвокатів на представництво інтересів в судах. Тобто для того, щоб найняти собі юриста, який буде представляти інтереси в суді, такий юрист може бути тільки адвокат. І це теж вимога міжнародного співтовариства, оскільки саме таким чином діє адвокатура у всьому світі. І тому ми очікуємо, що інтерес до професії буде більш високим. Чому це потрібно для громадян? Тому що на сьогоднішній день ми бачимо, якої низької якості є допомога, яка надається простими юристами, які зовсім не мають ніякої відповідальності. В той час, коли адвокати, мало того, що вони повинні скласти кваліфікаційний іспит, на них поширюються вимоги правил адвокатської етики щодо взаємовідносин з клієнтом, з слідчим, суддею та іншими суб'єктами процесу. А більш того, на нас поширюються вимоги щодо дисциплінарної відповідальності. І якщо кваліфікаційна комісія зупинить наше свідоцтво чи заборонить практику, то в умовах монополії це надзвичайно велика втрата. І тому ми до цього рухаємося, я впевнений, що ми до цього теж найближчим часом прийдемо. Сьогодні в нас в кожній області діють кваліфікаційні дисциплінарні комісії, які розглядають заяви бажаючих осіб скласти такий іспит і стати адвокатом. Скласти іспит недостатньо, щоб стати адвокатом. Згідно закону, тепер Кандидат, який успішно склав іспит і отримав свідоцтво про його складання, має 6 місяців пройти стажування у досвідченого адвоката, стаж роботи якого перевищує 5 років. І тільки потім, коли він таке стажування проходить, він виступає перед радою відповідного регіону, де він проходив таке стажування, і якщо рада визнає таке проходження стажування задовільним, йому видається свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю. Я хочу лише сказати, що на сьогоднішній день мені практично невідомі випадки блокування чи якогось недопуску до професії, чи складнощі, які з цим пов'язані. Цей процес, в зв'язку з тим, я вважаю, що цей процес у нас йде абсолютно нормально. Ми добились того, що в законі, який зараз є чинним, немає одного єдиного органу, який приймає рішення про видачу кваліфікаційного свідоцтва, а тому це дуже добре викорінило корупцію порівняно з тим, як діяло законодавство раніше. Тобто були підстави для корупційних діянь, коли одна особа могла приймати рішення. Фактично одна особа, хоча ніколи такого не було, щоб одна особа приймала, але було багато нарікань. А зараз цих нарікань ми не чуємо, тому ми вважаємо, що процес прийняття до адвокатури є досить демократичним.
Валентина, а якщо говорити про те, що на сьогоднішній день реформи є ключем, в тому числі і до інвестицій, ми знаємо, що і МВФ, і інші донори нам під це дають, в тому числі кредитні гроші. Судова реформа для багатьох є однією з ключових реформ, адже завдяки цьому ви праві, я з вами повністю погоджуюся, компанія іноземна, яка приходить до нас, не боїться, наприклад, вкладати гроші і знає, що вона завжди може захистити свої права в суді. Тобто ризики нормальні, адекватні. Так от у мене до вас питання, чи можете ви дати оцінку судовій реформі, на якій стадії вона на сьогоднішній день?
Ви знаєте, ми на сьогоднішній день поки що не відчуваємо, на якій стадії перебуває судова реформа. Ми дуже хотіли би, щоб вона рухалася, адже в стратегії, з якою можна ознайомитися, до речі, на відкритих джерелах, навіть є підсайт судової реформи, тим, хто цікавиться, можна подивитися. У стратегії зазначені дуже гарні наміри, дуже гарні. Вони стосуються усіх абсолютно нюансів діяльності та існування судової системи України. А Україна є суміжним інститутом, безперечно, і без адвокатури, мається на увазі адвокатура є суміжним інститутом судового провадження, судочинства взагалі в цілому, адже не може бути судочинство без сторони, без сторін, якими, безперечно, завжди є адвокат. І тому я думаю, що зараз ми бачимо тільки два засідання відбулося таких більш-менш дієвих, і коли вони вже насправді запродюсують, випустять на гора, скажімо так, тексти законопроектів, ось тоді ми зможемо з вами говорити про судову реформу. Адже сьогодні ніякий закон не був прийнятий, тому що я не вважаю, що закон про справедливий суд, ще там низка законів, це були такі, знаєте, закони, якими треба було гасити пожежу. Добре, що вони були прийняті, до них є дуже багато питань. Ми сьогодні це не будемо обговорювати. Ми розуміємо, в якому режимі вони робилися, в режимі там бойових дій від імені держави і так далі в складній ситуації. І сподіваюся, що зараз більш виважено будуть прийматися наступні законопроекти, які саме і будуть покликані змінити судову систему. У нас сьогодні основна проблема в судовій системі – це корупція. Ви це знаєте, про це всі говорять сьогодні, але от, наприклад, я, як адвокат, я вважаю, що єдиний варіант, який допоможе нам в судовій системі побороти корупцію, це забезпечення, нормальне забезпечення суддів. Адже суддів у нас в Україні не так багато, їх лише декілька тисяч, якщо я не помиляюсь, трошечки більше, ніж 7 тисяч осіб. І це не так багато людей, яким потрібно заради благоустрою всієї нашої країни, благополуччя нашої країни дати високу заробітну плату. Я вважаю, що сьогодні суддя першої інстанції повинен заробляти мінімально 5 тисяч євро заробітної плати, апеляційного суду в районі 10 тисяч євро зарплати і вищих спеціалізованих між 10 та 15 тисяч євро на місяць. От тоді ми можемо говорити про боротьбу з корупцією. А коли сьогодні в нас суддя першої інстанції заробляє 2 тисячі гривень, вибачте мене, важко говорити.
Ну, звичайно. А до речі, щодо корупції, ви, напевно, знаєте про створену організацію, яка називається «Відкритий суд». Вони борються, власне, з проявами корупції в тому числі, даючи можливість дивитися, ну, грубо кажучи, прямо в онлайні завдяки гаджетам судові засідання. І це ніяк не суперечить, наскільки мені відомо, законодавству, адже це невелика камера і дозволів не потребує. Наскільки ви погоджуєтеся з тим, що необхідні такі заходи?
Ви знаєте, я за будь-які ініціативи, які не порушують правопорядок. На моє переконання, фільмування процесів будь-яких, навіть людьми, які не мають жодного відношення до цих процесів, є певною мірою психологічний тиск на учасників цього процесу. І не тільки суддів, тому що учасником процесу є і прокурори, і адвокати, і сторони. І я не думаю, що це є правильна діяльність, я не думаю, що це та діяльність, яка допоможе нам бороти корупцію. Але кожен має право на прояв своєї активної громадської позиції. Дійсно, на сьогоднішній день внесені зміни, якими можуть сторони процесу документувати сам процес, а щодо журналістів чи інших сторонніх осіб, які хочуть здійснювати таку відеофотозйомку процесу, потрібен дозвіл. Ну, я оцінюю це як, в принципі, не дуже позитивний крок. Ви знаєте, я за якісь такі реальні дії, а не за революційні дії, тому що нам вже достатньо революції, нам потрібно будувати зараз, а не...
На цих словах, пане Валентине, будемо прощатися. Я теж за розбудову. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас і поділилися своїми думками стосовно і судової реформи, і того, чим займається Рада адвокатів, асоціація. Нагадаю, що Влентин Гвоздій, заступник голови Ради адвокатів України, був у нас у гостях. Валентине, дякую вам, успішного вам дня.